В мене, як фахівця по сімейному праву, на консультаціях часто запитують про причини зради чоловіків своїм жінкам. Ці питання задають і жінки, і чоловіки. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь 5 основних причин подружніх зрад. Перша причина – незадоволеність у стосунках. Якщо жінка не задовольняє емоційні або фізичні потреби чоловіка, він може шукати це на стороні. Друге – відсутність підтримки. Якщо чоловік не відчуває підтримки та розуміння з боку жінки, він може шукати це в інших стосунках. Третє – конфлікти та непорозуміння. Постійні сварки та конфлікти можуть призводити до того, що чоловік шукає спокій та гармонію на стороні. Четверте – відсутність інтимності. Якщо у стосунках бракує фізичної близькості, чоловік може шукати це в інших жінок. П'яте. Потреба у новизні. Деякі чоловіки можуть шукати нових вражень та емоцій, якщо їхні стосунки стали рутинними. Важливо пам'ятати, що зрада – це складне явище, і кожна ситуація має свої особливості. Якщо у вас залишились юридичні питання з сімейного права до адвоката, пишіть в коментарях.